Річ у тому, що навчатися надавати домедичну допомогу зараз не просто необхідно, а життєво необхідно. Наші діти є частиною того світу, в якому відбувається війна, і їм доводиться щодня стикатися з повітряними тривогами. Зараз вчителі гімназії номер 12 та 13 будуть виходити в змішане навчання, тому що незабаром будуть готові укриття. Саме тих учителів ми намагаємося зараз навчити надавати домедичну допомогу. Ті вчителі, що зараз працюють уже рік в змішаному форматі, дехто більше, ми теж навчали, періодично організовували тренінги і навчання, тому що життя дітей – це найголовніше, що може бути в житті кожного. На наших тренінгах завдяки наявності у нас певної атрибутики ми можемо навчити і навчаємо надавати домедичну допомогу. А здебільшого ми намагаємося навчити зупиняти кровотечу, тому що іноді секунди можуть рятувати життя. Якщо вчитель буде в змозі розрізнити кровотечу, допомогти, надати допомогу, це дійсно може врятувати життя не тільки собі, а й тим, хто знаходиться поряд.